Ми знаходимося зараз у гостях у нового ординарія Луцької дієцезії єпископа Віталія Скомаровського. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хотіли би сьогодні поговорити про, більше про ваше життя, про те, як ви переживали своє священство, як ви переживаєте зараз своє єпископство. Коли ви почули, що вас було обрано на нового ординарія Луцької дієцезії, які були ваші перші думки в цей момент?
Ну, я не можу сказати, що так зовсім спокійно я це сприйняв. Да? Я е, трохи хвилювався, але досить спокійно, скажімо так. Я думаю, що кожен священник і єпископ е, завжди е, якось готовий до перемін в своєму житті. І коли м, приходить якесь повідомлення, наприклад, да, такого роду, що там Святіший Отець просить, щоб е, перемінити е, своє служіння, поїхати десь, ну тоді кожен є готовий на це. І тому це не сприймається як якийсь таке великий сюрприз чи щось таке, да, правда? І сприймається просто як, я думаю, що це відбувається вже тоді, коли людина приймає рукоположення в священство, вона вже тоді готова служити церкві там, де церква краще бачить її.
Як ваші батьки передавали вам віру? Як вони зрощували її в вашій сім'ї?
Ну, фактично, я прийняв священство в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це був, ну, фактично кінець Радянського Союзу. І тому я йшов до священства ще в ті роки, правда, соціалізму, комунізму і так далі. Я виріс в віруючій сім'ї, в сім'ї католиків, де особливо берегла віру і передавала її нам наша мама, яка теж зросла в такій дуже, ну, набожній сім'ї, там її виховувала її мама, бабця, тобто. Ну і так з покоління в покоління воно передавалося. Я не скажу, що це, це передавання віри було якимось таким безпроблемним, безхмарним, да, тому що все-таки <clears throat> я як дитина теж попав в цю машину виховання соціалістичного, комуністичного і так далі.
Чи ви пам'ятаєте свій яскравий спогад з дитинства, е, якоїсь молитви чи, можливо, переживання е, на святій Месі, те, як, як віра розвивалася вже в той час у вас?
Я, як, мабуть, як і багато хлопців малих, мені подобалося зовнішній цей бік священства, да, і пам'ятаю, я теж, цьому нема що дивуватися, я бачу от мої теж племянники тепер, племінники, теж вони якби граються в святу месу. Да. Тобто я пам'ятаю, що я теж грався, тобто якийсь там молитовник мамин, там щось таке, і якби це відправляв. Це було таке. Цей момент, да, такий дитячий, він потім десь відійшов. І це прагнення чи покликання, воно повернулося вже в пізніші роки, але в дитинстві таке щось було.
Чи пам'ятаєте ви перший момент, коли ви замислилися над покликанням саме до священства?
Ну, як свідомо, це вже було е, десь, напевно, років сімнадцять. сімнадцять, коли я почав, е, став міністрантом там в Бердичеві, в нашій каплиці. І це покликання, воно зродилося з того, що якби таким зовнішнім поштовхом було те, що я бачив працю священника. І в ті часи, це десь був, ну, вісімдесят, початок вісімдесятих років, священників було дуже мало, а праці було дуже багато. Тоді якось в мене зродилося це прагнення, скажімо, помогти, да, помогти, чи якщо це вдасться, стати священником і працювати.
Ви навчалися у Ризі, якщо я не помиляюся. Розкажіть, будь ласка, про цей період. Мабуть, не було так легко виїхати на навчання за тих часів, коли церква заборонена фактично була.
Ну, не зовсім так, тому що офіційно наша церква не була заборонена. Це інша справа, що вона переживала різні проблеми, труднощі, які можна було б назвати, ну, чи утисками, чи переслідуваннями, да, правда, тому що в програмній ідеології комуністичної партії релігія якось не дуже вписувалася. І вона мала, якби, згідно з поглядами комуністичними, помаленьку померти. Це теж була така справа, що, наприклад, в семінарію можна було попасти з великим трудом, і то за згодою місцевих чиновників. Да. І я цю згоду не отримав протягом двох років. Двох років. Через це я мусив переїхати в Латвію, в Ригу, там прописатися. І мені Бог так благословив, що я зміг попасти на працю при семінарії. Я там був шофером і опалювачем. І це давало мені змогу теж ходити на лекції. Тому, коли мене через два роки прийняли, я вже зміг піти на третій курс, тому що перших два я вже якби було зараховано. Да? І в цьому не було проблеми якоїсь великої, тому що це не була поїздка за кордон. Тоді була одна країна, Радянський Союз. Ну, певні труднощі були, ну, різні, да, в кожного, в кожного священника там різні якісь певні е, труднощі були, але це був дуже прекрасний час навчання в семінарії. Це час молодості, да, час, коли було багато друзів. Е, теж це був час, це вісімдесят п'ятий дев'яностий рік, коли почалася перебудова, коли з'явилися якісь нові надії, нові можливості. Да, і це, ну, був прекрасний час.
Чим для вас на той час було священство? Як ви його переживали?
Це було здійснення моєї мрії, да, тому що я хотів бути священником. І е, ця праця була дуже цікава. Я і отець Амброжій Міцкевич, який був моїм настоятелем, ми обслуговували дуже багато парафій, тому що е, парафії тоді якраз відкривалися, була, з'явилася така можливість їздити в такі місця, де раніше священник не міг їздити, да, відправляти десь службу. І це ми їздили майже по всій області, це і північ, <clears throat> тобто Коростені, там, Ємільчино, Олевськ, ми туди доїжджали, і тут Чуднів, <clears throat> Ружин, Городківка і так далі. Дуже багато, да? І тому у нас було так, що один завжди залишався на п'ятницю, суботу, неділю в Бердичеві, а другий їздив. Другий. Ми так мінялися, да? Щоб можна було якнайбільше парафій цих обслуговувати. І ну, це було дуже цікаво, тому що тоді теж якби багато людей шукали Бога, да? Багато людей хотіли упорядкувати своє життя, теж отримати таїнства, посповідатися чи повінчатися і так далі. Тому потреба священника була дуже велика.
Як люди в той час ем, реагували, коли священик приїжджав в їхнє місто? Ем, як вони готувалися до цього? Можливо, згадаєте якісь цікаві випадки навернень чи свідчень людей?
Ну, важко згадати конкретні якісь випадки, але таких випадків було дуже багато. Дуже багато, тому що люди, які, можливо, до цього якось соромилися чи боялися піти до храму, з цією можливістю, яка наша церква на Україні має вперше, да, такої свободи, цих всіх перепон не було. Да, і тому Люди приходили, але така праця і потреба була в тому, щоб їх як можна краще підготовити до прийняття таїнств, катехізація, да? І, ну, якось упорядочити їхнє релігійне, зміцнити цей зв'язок з церквою, да, щоб вони залишилися. Такий час, коли дуже багато нових місць з'являлося, да, і там, і там потреба. Праця, з одного боку, дуже тяжка, тому що це займало багато часу, але з іншого боку теж і легка, тому що потреба, якби проголошення Божого Слова була великою.
Ви також були віце-ректором і ректором семінарії. Як ви охарактеризуєте е, взагалі життя в семінарії на початках, коли тільки почали відкриватися семінарії?
Я прийшов в семінарію тоді, коли вже вона існувала п'ять років. Вже всі підвалини, якісь фундаменти цієї семінарії були закладені як матеріальні, так і наукові. Завдяки першому ректору отцю Ришарду Шмісту і моєму попереднику, спочатку якого я був віце-ректором, отцю Єжи Лікерському. Так що я вже входив якби в таку колію проторену. Міг далі працювати, опираючись на їхні здобутки. Да. Думаю, що семінарія пережила тоді теж багато різних часів. Спочатку і до дві тисячі, дві тисячі першого року, другого, да, було, не було проблеми з покликаннями, було дуже багато бажаючих, які хотіли вступити в семінарію і так далі. Натомість вже цей другий період, коли з'явилася ця проблема, що в семінарію могло вступати там один, два, три. Але тоді якось натурально змінилося те, що в нашій семінарії почали навчатися теж отці-місіонери, потім отці обляти теж. Ну і відкрилася семінарія неокатехуменальної дороги Редемпторис Матер, тому студентів ніколи не бракувало. Це якби теж зберегло нашу семінарію, там їх було завжди понад тридцять на всіх курсах. Але от в нашій дієцезіальній семінарії така проблема, ну, існувала. Я думаю, що вона існує до цих пір.
Чим для вас був цей період у семінарії? Як би ви його охарактеризували для себе?
Коли я вступав в семінарію, я бажав бути священником з людьми, да? Тобто десь на парафії там працювати і так далі. І... Але, ну, часи змінилися, і комусь треба було теж працювати в якихось інших місцях, теж і в семінарії. Да. Це була така, ну, праця специфічна дуже і відповідальна, ясна річ, дуже відповідальна. Можливо, ця праця є благословенна, тому що коли бачиш, що священники, які навчалися в цей час в семінарії, дуже добре працюють, то це приносить радість теж.
У дві тисячі третьому році вас Йоанн Павло Другий призначив єпископом-помічником Київсько-Житомирської дієцезії. Чи пам'ятаєте ви цей момент, коли вас запитали, вам оголосили про це?
Треба згадати. <laughs> Треба згадати, це вже було досить, досить давно. Так, я пам'ятаю про це. Я пам'ятаю, тоді нунцій викликав мене в нунціатуру і повідомив, що Святіший Отець просить стати єпископом-помічником Київсько-Житомирської дієцезії.
З досвіду того, що ви були і настоятелем, і канцлером, віце-ректором, ректором, єпископом, згори цього досвіду, що вам найбільше до душі, якби от ви мали зараз можливість обирати і далі служити?
Ну, як би сказати так по-людськи, то очевидно, що це перша праця, праця перших років, да, на парафії, коли я був вікарієм чи потім настоятелем, вона якби більше так, найбільше до душі. Але я думаю, що Бог краще знає, де нас мати, да, і де, в якому місці, ну, ми більше користі якби можемо принести. Да. Тому я якби довіряю Богові, що Він знає, яке моє місце на краще і де мені краще працювати. А такі, якби по-людськи, да, по-людськи, да, воно так якось більше так подобається.
Що б ви побажали священникам, які знаходяться в місцях своєї праці, що б ви, можливо, їм такого сказали, що б от ви переживали в той час, який для вас був таким особливим?
Сила священника, вона завжди є від такого особистого зв'язку з тим, який є первосвященником нашим Ісусом Христом. І я думаю, що це є найважливіше в житті священника – дбати про цей зв'язок, розвивати його і все якби ближче і тісніше триматися з Ісусом Христом, тому що вся наша плідність як священиків, вона, власне, від цього залежить. Ну і тоді, власне, я думаю, що священик теж може переживати зі свого служіння радість. Радість, коли він разом з Христом служить для людей.